Кожна особа, чи мама, чи батько, які самі подались на карту, то подають з двадцять четвертого року своїх дітей. Тому що тут такий ще нюанс є, як мама мала статус Укр, отримала карту побита, то в неї забирають потім цей статус. Це може бути, коли вона отримає рішення, чи от коли вона отримає карту побиту, пластик свій, чи може навіть через кілька місяців, але все одно в неї його заберуть.
Так.
А якщо в неї є дитина неповнолітня, якій сім років, наприклад, чи вісім, і вона була прив'язана до цієї аплікації Дії, з якою вона могла подорожувати з дитиною, вихід або подавати дитину як можна швидше на карту, щоб вона теж отримала карту побиту і могла спокійно подорожувати, або другий варіант – завжди можна поїхати в Україну, во Львові отримати візу. А якщо дитинка ходить до садочка, теж може отримати візу, або ходить до школи, або до ліцею, отримує собі ручну візу. Якщо мама не хоче дитину подавати на карту, робить кожен рік собі візу для дитини, і дитина спокійно собі подорожує.